Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій нуль нуль відбудеться матч відповідь Ліги Європи, плей-офф за вихід до групового етапа, да, до основної стадії Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе номінально вдома на арені Люблін команда буде приймати Маккабі Тель-Авів, ізраїльську команду. Сьогодні я хочу поговорити про київське Динамо, про Маккабі Тель-Авів. Ну давайте, друзі, про все будемо з вами говорити по порядку. Три матчі мають, да, команди, ось останні бачимо дві перемоги київського Динамо, одна перемога Маккабі Тель-Авіва, ну якраз ця перемога була тиждень тому назад. Команди ще зустрічалися колись у сезоні п'ятнадцять шістнадцять, тоді команди грали е, в груповому етапі, да, Ліги Чемпіонів, якраз команди були, там була така група Челсі, Порту, Динамо Київ та Маккабі Тель-Авів. двадцять дев'ятого вересня п'ятнадцятого року кияні обігрують е, з рахунком нуль два свого суперника, переможні м'ячі Андрій Ярмоленко та Жуніор Мораес принесли киянам перемогу. Ну і дев'ятого грудня п'ятнадцятого року один нуль у Києві на ен ес ка Олімпійському Динамо свого суперника обіграє. Гол Денис Гармаш приніс киянам перемогу. Ну і двадцять першого серпня двадцять п'ятого року перший матч плей-офф, да, за вихід до групового етапу Ліги Європи три один Маккабі Тель-Авів перемагає. Назарій Волошин забивав за київське Динамо гол, за Маккабі Тель-Авів бачимо дубль Перец та гол Єхескеля. Друзі, Маккабі Тель-Авіва, до речі, не було матчів, да, в проміжку з протистоянням Київ, з київським Динамо, да? А, до речі, Маккабі Тель-Авів бачимо тридцять першого числа матч проти Маккабі Нетанія, тринадцятого вересня Іроні Тверія, Хапоел Єрусалим двадцятого вересня. Тобто дуже такі непрості матчі очікують на Маккабі Тель-Авів. Кияни також не грали, а матч чемпіонату України відбувався, там Кубок України, тому матч чемпіонату Динамо не грала в проміжку двохматчевого протистояння, да, з Маккабі Тель-Авівом. А, до речі, у київського Динамо наступний матч буде у неділю, тридцять першого серпня о п'ятнадцятій тридцять. Матч проти Житомирського Полісся. У вересні там Оболонь, Бровар, Олександрія. Ну, тому, друзі, якось так. Ну і будуть в будь-якому випадку Єврокубки у Маккабі, у київського Динамо. Єврокубки вже точно у команди будуть, тому що як мінімум вже Ліги конференції команд, команди собі забезпечили, да, основну стадію Ліги конференції. Але, звичайно, що київське Динамо, Маккабі Тель-Авів, команди би хотіли б чогось а, більшого.
Перевага один три у Маккабі Тель-Авів. Перевага це дуже-дуже велика перевага, я вважаю, в два м'ячі. І якщо брати перший матч, то Маккабі Тель-Авів по ділу переграла українську команду. Маккабі Тель-Авів виглядала цікавіше, м'ячем більше команда владіла і ударів по воротах нанесла більше. Тобто абсолютно за всіма статистичними показниками Маккабі Тель-Авів команда, ну, переграла. Переграла команда Маккабі Тель-Авів команду Динамо Київ. Ось, дуже боляча поразка для української команди, але надія ще принаймні залишається. Принаймні залишається надія, тому що, в принципі, да, рахунок загальний один три, але там будь-який там швидкий м'яч київського Динамо, він може, він може знову повернути інтригу в дане протистояння. Чого, друзі, очікую я від завтрашнього матчу? Друзі, ну дивіться, Динамо втрачати вже, в принципі, команді Олександра Шовковського, да і втрачати вже і нічого, да, в принципі, команді вже потрібно ризикувати, да, щось, відповідно, щось так придумати, да. Ось, і, в принципі, да, кияни будуть, думаю, вже ризикувати. Два м'яча потрібно українській команді відіграти. Відіграти при цьому ж таки у Маккабі Тель-Авіва, в непростого суперника. Надія є, надія є, що Динамо це може зробити. Думаю, що Динамо спробує завладіти ініціативою на старті, більше м'ячем володіти, більше атакувати, створювати моменти, думаю, буде намагатись більше саме київське Динамо. Ну, а Маккабі буде шукати свої шанси на контратаках. Що мені, друзі, підказує серце? Дивіться, я думаю, що обидві команди все-таки голами обміняються. Думаю, що і Динамо Київ заб'є гол у ворота Маккабі Тель-Авіва. Друзі, ну я думаю, що і Маккабі також зуміє забити гол у ворота київського Динамо. Друга моя думка, я думаю, що Динамо Київ зможе перемогти Маккабі Тель-Авів, але, на жаль, ця перемога буде з мінімальним якимось рахунком два один. І все-таки, друзі, я все-таки думаю, що все-таки по сумі двохматчевого протистояння саме Маккабі Тель-Авів пройде в Лігу Європи в основний етап. Ну а київське Динамо, відповідно, я думаю, буде грати в Лізі конференції. Але конкретно в завтрашньому матчі, я думаю, що київське Динамо зможе обіграти Маккабі Тель-Авів конкретно у завтрашньому матчі з рахунком два один. Я думаю, що Динамо Київ одержить мінімальну перемогу над Маккабі з рахунком два один, але, на жаль, цієї перемоги не вистачить для проходу української команди далі.
Але при цьому ж таки, друзі, при цьому ж таки, друзі, я думаю, що підопічні Олександра Шовковського завтра покаже дуже хороший футбол. І я думаю, що ми, ми побачимо інше Динамо Київ, не те, яке було тиждень тому назад, а я думаю, що ми побачимо е, кращу версію київського Динамо е, завтра. Обидві команди заб'ють, та думаю, що Динамо Київ зуміє з мінімальним рахунком обіграти Маккабі Тель-Авів. Я думаю, ця перемога буде десь так за рахунком два один. Але по сумі двохматчевого протистояння все-таки думаю, що в основний етап Ліги Європи пройде команда Маккабі Тель-Авів. Все-таки думаю, що київське Динамо буде грати в Лізі конференції, але, в принципі, знаєте, в принципі, Ліга конференції це також, в принципі, ще далеко не найгірший сценарій. На жаль, да, ось кияні програли один три, все-таки я вважаю, що один три дуже така солідна, справді, перевага, і думаю, що Маккабі Тель-Авів витримає все-таки в загальному рахунку дану перевагу, да? Тобто думаю, що Динамо обіграє Маккабі конкретно в завтрашньому матчі, да, з мінімальним рахунком два один. Ну, по сумі двохматчевого протистояння, я думаю, все-таки, друзі, в основний, да, етап Ліги Європи пройде Маккабі Тель-Авів. Ну, українська команда Київське Динамо буде грати в Лізі конференцій. Ось. Але будьмо, друзі, при цьому ж таки, да, мій прогноз такий, но при цьому ж таки, звичайно, що я буду вірити в камбек київського Динамо. І, звичайно, що я буду вірити в те, що українська команда може пограти знову в загальному, ну, в цьому общому, да, етапі Ліги Чем... Перепрошую, Ліги Європи. <laughs> Не Ліги Чемпіонів, прошу прощения, друзі, прошу прощения. Е, буду вірити, що київське Динамо зможе зробити камбек проти Маккабі і потрапити в основний етап Ліги Європи. Ось, я буду, звичайно, що вірити в це, я буду сподіватися, друзі, на це, що київське Динамо зробить камбек, буде грати в груповому етапі в Лігі Європи, да, у цьому загальному етапі Ліги Європи. Подивимося, як там у нас все буде. Моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, київське Динамо з мінімальним рахунком Маккабі обіграє. Але, на превеликий жаль, ця перемога, на жаль, не допоможе українській команді. Я думаю, що по сумі двохматчевого протистояння саме вийде Маккабі. Но київське Динамо буде грати в Лізі конференції. Але, друзі, при цьому ж таки, хоча я думаю, що Динамо Київ обіграє Маккабі два один, і по сумі цього не вистачить. Але я, друзі, буду вірити в те, що київське Динамо зробить камбек. І пройде Маккабі Тель-Авів і буде грати в Лізі Європи. І я буду в це вірити. Київському Динамо доброти.
Маккабі Тель-Авіву доброти. Я, друзі, бажаю вам, друзі, бажаю всього самого, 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 самого найкращого. Друзі, бережіть себе. Бажаю вам добра. Усім до побачення. Будьте щасливі, всім пока.